Ми працюємо на ринку вже майже тридцять років. В основному продаємо коробкові меблі, тобто меблі для вітальні, спальні, дитячі меблі, шафи, але також виробляємо м'які меблі. За останні тридцять років наші продажі дуже зросли, тому нам потрібно було місце, де ми могли б зберігати як напівфабрикати, такі як ламіновані плити, так і готові меблі в упаковці. Ось чому нам потрібна була достатньо велика та міцна конструкція, де все було б на своєму місці. Ці будівлі відповідають нашим очікуванням, оскільки вони стійкі до будь-яких погодних умов. Вони також задовольняють наші вимоги до підтримки порядку та чистоти. Ці будівлі були побудовані дуже швидко, і ми дуже задоволені цим. Рішення є оптимальним для нас, оскільки ми можемо використовувати приміщення як для зберігання фурнітури, що потрібна для виробництва меблів, так і для готової продукції. Ми зупинились на цьому рішенні, тому що це було вигідно для нас з фінансових, адміністративних та часових міркувань. Співпраця пройшла дуже добре. Ми були і залишаємося задоволені. Побудову нашої наступної споруди ми також плануємо разом з protan elmark. Пропозиція була ідеально підготовлена і згодом виконана відповідно до наших вимог.
Компанія «Sklad Service» є авторизованим представником protan elmark в Україні. Ми вже реалізували більше десяти проєктів загальною площею тринадцять тисяч квадратних метрів. Ваш проєкт може стати наступним. Для розрахунку вартості звертайтесь за контактами в описі до цього відео.